Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Завітайте зі мною в МАРКЕТОПТ. Давайте зробимо огляд товару і цінову політику овочей, фруктів, колбаски зі справжнього м'яска. Вон, бачите, вона так. Що ще молочні продукти, також є і готова їжа, можна і напої подивитися, і цукерки. Ну, ряд таких товарів, де ми побачимо і жовті цінники, і не жовті цінники. Так що не забудьте підписатися до мене на канал, поставити лайк і написати гарний коментар. Полетіли в Маркетопті. Дивіться, розпочнемо з вами з кавунів. 5 гривень 80 копійок за кілограм. Такі гарні кавунчики. Далі картопелька. Дивіться, яка вона ідеальна. Так що можна зараз набрати картопельки. 17 гривень 50 копійок. Капуста по 25 гривень 80 копійок. Це така ідеальна капусточка. Зараз пройдемо далі з вами. Ось також, ой-о. Йо-моє, що це тут відбулося? Пол грязний, ну нічого страшного, пройдемося, да? Навіть швабру та помить. Так, огурчики по 53,80 за кілограм, перчик по 18 гривень 95 копійок, 59,95 такий перчик. Ось є жовтий помідор по ціні 89 гривень. Кабачок іде по 25 гривень 20 копійок, а баклажан 29,80. Також є синя капуста, ціна 44,70 за кілограм, і пекінська капуста 59,89. І от є обичні баклажани такі по 16 гривень 30 копійок. Далі персик. Персик от іде у нас 59,95. І це нектарин 69,90. Далі зелена цибуля у нас іде по 44 гривні 80 копійок за 100 грамів. Кріп 48,40. Салат, дивіться. Кріп, а де ж тут салат?
О, салат, дивіться, 28 гривень 60 копійок. Гляньте, який він ідеальний цей салат. Тут він саме дешево продається. Так він навіть в горщику. Бачите, за те, що я вам говорю, за цей горщик постійно говорю. Тому що тут більше зберігається вологість і сам салат, бачите, як його можна довше зберігати в прохолодному місці. Ви ж зараз не з'їсте, не з'їсте. Також є редисочка упакована по ціні 79,90 за кілограм. І помідор рожевий 49,90. Далі виноград кишмиш 84 гривні 60 копійок. Лимон по 69,95. Ківі йде по 179 гривень 20 копійок. І що це таке за фрукт цікавий? Груша Олександріївська 69,90. Груша така, ну я не знаю, вона така вроді би тверда, на смак я не пробувала. Хто пробував, напишіть. Кока-кола по 37,50. Тут немає 2 літрів, скільки тут іде. Літр 25, 37 гривень 50 копійок. Ось так. Так. Все ексклюзивно для МАРКЕТОПТ. Все, все, все. Дивіться, сметана 20% жирності. Вона зараз коштує 28 гривень 30 копійок. Отака сметанка, бачите, непогана. Молоко 2,5 жирності ферма 32 гривні 70 копійок. Молоко волошкове поле по 34 гривні 70 копійок 900 грамів. Масло селянське 73% жиру 180 грамів 66,90. Оцей сир доволі непоганий. Я купляла, робимо греческий салат 35,70. Доволі такий класний сир. Також ви можете ферму взяти сирочки, йдуть зараз в акції 12,90. Голландський, дружба і вершковий. Вершковий, голландський і дружба. Так, далі. Ну, так як ми дуже обожнюємо суші, можна також завітати в МАРКЕТОПТ і купити от суші. Дивіться, тут навіть є 50% знижки від ціни. Оцей бургер-рол 60 гривень буде стоїть. Так, його ціна 120 і мінус 50%. Це, мабуть, вчора зроблене, його не купили. Хто пробував такі? Я ще такі не пробувала, по-моєму. Я отакі їла.
Такий непоганий. От, бачите, тільки 130 гривень. Рол Філадельфія. 240 грам, 130 гривень. Ну, це взяли, купили такий, сіли, наїлися та й пішли. Вибор занадто, ну, великий-великий. Завітайте, і от по цінам все видно. Також лоточки з готовою їжею. І олів'є, і шуби, і ну, все, що хочеш тут в маркетопті. І котлети, і риба, і гречка. А оце взагалі ось рибки. Ну, тут треба дуже бути обережно, кажу сразу. Щось душок іде. Сир. Величезний вибір. А ну пішліть, там далі сходимо. Ще на молочні продукти подивимося. О, олівочки 47, 20, 170 грамів. Без кісточки. Жовтий цінник. Ну, непонятно, чи акція, чи не акція. О, яйця. Яйця, яйця, яйця. 38 гривень, 30 копійок, 10 штуків. Полтавські яйця. Це вони в упаковочці йдуть. Якщо брати без упаковочки, <clears throat> зі своїм кульочком, якщо прийдете сюди, то вам буде яєчко 2,88 коштувати. А з маркетовковським кульочком, ну, кульочок там же дорожче трішки буде. Бачите, який великий вибір. Ну що вже, все, тривога закончилась, поїхали.
А я що, закончилась?
Да.
А чому мовчите?
А по чому тут гречка?
Це типу як обезжирений майонез получається.
Гречка 800 грамів. 24 гривні 20 копійок гречка.
Поділка на майонез.
Не пробував?
От дивіться, кетчупи, майонези і великий вибір всього. 38 гривень майонез, та то, мабуть, що попало.
Та послезавтра
Давай так сделаем.
Творожки. Ось дивіться, 42 гривни 70 копійок. Тут взагалі дешево. З курагою. Оце самий-самий смачний на мій смак. Ну, там є і курага, і трошки сметанки, 9%, ну, жирнуватий, ну дуже смачний. Сметана ферма, 20% жирності, 200 грамів. Бачите, як вони роблять менше в таких пластикових. 32 гривні 30 копійок. Ну що, поїхали? Все.
Ти ж бачиш дитину запах.
Поїхали. Все, поїхали, Владик.
Не горний.
Все. Трішки вам поснімала. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І дякую всім за увагу. Тут так класно, доволі свіжо. Ой, щось там з полом якась проблемка.
Вон, дивіться ще. Забирайте ще це. Готову їжу можна замовити, піцу, хот-доги. Вон, дивіться, шматочками піца. Це ми ось брали і їли недавно. Дуже смачна піца. Вон. Прошутто. Ну, Маркетопт смачну піцу випікає. Також, якщо хочете, вон, холодну каву можете купити по 39 гривень. І айс кофе по 47 гривень. Все, полетіли ми. От, водичку можете купити. У нас такий автомат стоїть, гривня 20 за літр коштує. Запрошуємо на роботу. Хто хоче устроїтися на роботу, он, бачите, номер телефона. Дуже багато вільних вакансій у Маркетопті. Сушист, зарплата 16 800, кухарі 17 700, піцайора 19 400, пекарі, касирів, продавців 16 500. Ой, технічні працівники по 12 400, вантажники 21 700. Все, іду грузчиком робити. Сама велика зарплата — це в грузчика. Фух. На вулиці жарота невиносима.